Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Ну, добрий день. Язик не повертається говорить. З новими сподіваннями в сьогоднішній і завтрашній день, дорогі мої підписники і глядачі. Прийшла до мами, та й сидимо, журимося, настрою немає. Взагалі не те, що новорічного. Вчора цілий день голови боліли, тиск був. Сусіди нас привітали, да, з наступаючими святами. Тільки так, телевізор слухаємо та інтернет я дивлюся. Але, як кажуть, живемо сьогодні, то тут треба і їсти, варити для сім'ї і щось робити. Але які б події не відбувалися, буде й 31 грудня, буде й 1 січня, і прийде новий рік. Вибачте за такий сумний настрій. Я думаю, у вас теж не особливо він гарний. Хочу вас усіх привітати з наступаючим новим роком, побажати здоров'я, щоб ми в 2024 році дочекалися обов'язково миру, спокою і щоб усі ваші бажання і сподівання обов'язково збулися. Все, беру в руки себе і хочу сама відволіктися, і хоч на пару хвилин відволікти від вас, від сумних думок. Бачите, да? <laughs> Стрижка покорочала, була в перукаря. Постриглася так коротенько, щоб місяців на два хватило. Бо перукар живе не близько біля мене, зразу зима. На велосипеді не поїдеш і пішки йти далеко. І не завжди ж можуть мене повезти також на велосипеді, чи то на машині, <laughs> вибачаюсь, навести собі красу. Пам'ятаєте, хто дивився моє попереднє відео, я показувала, що у мами в сараї знайшла вузлик із речами, з вишивкою. Я його забрала додому, попрала, попрасувала. Ну, а тепер хочу пройтись по цій вишивці разом з вами. Я думаю, що у багатьох з вас залишилася іще вишивка, яку вишивали натруджені ручки наших любих мам і бабусь. А можливо, в когось ще залишились речі і прабабусь.
Ось це вишивала бабуся, вже я заміж була. Такі дві дорожки бабуся вишила для брата і для мене. Уже ось бачите, сучасна тканина, така, не знаю, як називається, я не фахівець в цій справі. Це рушничок, який вишила моя мама. І ще була вона не заміжю, можливо, і в школу ходила. Мереживо також мама в'язала. Рушничок бабусі. Бабуся вишивала хрестиком. Мама гладдю вишивала в основному, а бабуся хрестиком. Як бачите, кольори вже такі тьмяні зробилися, але не менш гарна вишивка. І зразу мереживо також моя мама в'язала, попрацювали мишки. Оце, дівчатка, дивіться, можливо, хто підкаже, це пришпилювали кнопками, як вішали рушники, до стіни. Це вже так, вже пізніше стали пришпилювати цими кнопками. І ось бачите, кнопки ржавіли і перейшли на тканину. Не знаю, чому перейшли на кнопки, бо я пам'ятаю, ще бабуся виламлювала із акації колючки і колючками пришпилювали. От колючок вже ж такого не було. Так що, можливо, хтось підкаже іржу оцю, як, чим можна вивести. І ще рушничок ось бабусин, такі гарні квіти. Тут уже, ось бачите, бабуся пришила фабричну батістовочку ось таку. А ось це, дівчатка, угольник бабусин, який вона вишила, і бабусі він десятки, десятки років висів біля ікон. Ікони ж у хатах отак в кутку були, ось так, під потолком. І оце вішали такий угольник. Бачите, він складається із трьох частин. Оце дві частини, це ось так вздовж ікон були, а одна частина поверху отак впоперек вішалась. Ну, а отут уж ж були ікони. Оце так зверху висіло. Уявляєте, це на пів хати. Отак був угольник. Дуже гарно було. Я пам'ятаю, ще ж такі кольори були яркі такі, знаєте. І тканина така білюсінька, білюсінька. Взагалі у мене бабуся була дуже така охайна. Попере все було, повиглажує, ні єдиної складочки ніде не було. І хочу вам розповісти, це ж як, <laughs> бо бабуся часто мені розповідала, як вишивала вона цей угольник. Бабуся моя працювала в ділянці, і тоді ділянкові працювали від ранньої весни і до пізньої осені, а взимку були вдома, В печі топили, в печі з чим раніше топили? Соняшничинням там, да, ну, що назбирають, гілочки там, де. І потрібно ж було топить, постійно заглядати у піч, щоб же ж можна було їсти наварити на таку печі температуру. І ось бабуся витопить в печі, їсти наваре, лізла на піч, бо єдине місце, де було тепло в хаті, це ж була піч, чирінь. І ось там займалася вона цим угольником. А дідусь ходив у лавку. Це так раніше називали магазин. І ось ходив дідусь в лавку, знаєте, один раз, другий раз, третій, п'ятий. А баби ж кажуть: «Йовхиме, а чого це ти в лавку ходиш? А дунька ж твоя де? Чи не захворіла вона часом?» А дідусь каже: «Ні, моя Дуня вишиває угольник». А баби: «А, ну це така вагома причина». А тоді, каже, бабуся, як вишила ж вона угольник та повісила його до ікон, то, каже, усі ж жіночки з села ходили й дивилися, який же ж там Дунька вишила угольник. Так що отак трохи з вами я поговорила. Якщо кому довго, вибачайте. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. Всього вам доброго.